З датою виїзду з окупованої території.
Це буде дитячий простір. Є у нас вже домовлена аероплей, необхідним Wi-Fi зону, і зробили спеціальну зону. Можуть люди речі там, які.
Люди наші втратили домівки, втратили своїх близьких, тисячі людей загинули і поранені, і кожного дня цей терор продовжується, але Херсонщина тримається і тримає цю лінію фронту, не дає ворогу далі пройти. Якщо кожному кажу і кожному голові обласної адміністрації кажу, і вони розуміють це, якщо б не ми, то та розруха, яка зараз ми відбуваємося, і в якому житті ми живемо, буде тут. І всі це повинні розуміти. Кожна допомога херсонцю – це допомога Україні. Тому що ми всі одна родина, українська родина, і знаходимося в одних умовах. Тому хочу, по-перше, подякувати обласній владі, міській владі, які надали приміщення, надали допомогу благодійникам нашим, які зараз будуть працювати і працюють тут. Звичайно, громадам, які були організаторами цього процесу і далі будуть продовжувати цей процес. Але основна мета наша – це об'єднати людей і зробити так, щоб вони отримували максимально всі послуги, як вдома.
Щиро дякуємо за те, що ви робите на тому, в тому гарячому місці, в якому ви тримаєте фактично фронт, не даєте ворогу просуватися далі. Ви правильно сказали, що якби не ви там, то ворог би був би тут. І тому щиро дякую всім хмельничам за ту роботу, яку ви там робите. Насправді ми ми з вами, ми переживаємо, вболіваємо за вас. Звичайно, тут на місці стараємося допомогти людям, які приїхали до нас, вимушено приїхали з Херсонщини. Насправді, коли ми аналізували, скільки ми прийняли людей з інших регіонів, то після Київщини та Харківщини Херсонщина – це третій, четвертий регіон, з яких приїхало дуже багато людей.